І всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка ось такого фонарика. Зараз будемо дивитись. Такий класний. О, дивіться, який гарна тут ось така штучка. Я вже зібрав його, ну, щоб не гаяти часу. Е, а так, мені поки що качество і все таке подобається. Ось, ось тут видно, скільки заряду. Ось, вмикається. О, клас. Ось тут навіть є е, два режими: такий яркий, той, що довго світить, ну і такий близький. Ось, дивіться, який матеріал класний. Ось ще зарядка в нас ось така, кому цікаво. Ну, матеріал цей класний мені. Ось є ще інструкція. Ну, там можна почитати. Ну, тут складного нічого немає. Ось, ну, мені поки що дуже подобається, дивіться, який. І все і гарно, і. Ну, зараз будемо тестувати його на вулиці. До речі, вийде відео ще сьогодні. Піду до Кореї з цим фонариком. Ми будемо дивитись, наскільки він яскравий і все таке. Світить ярко. Ось бачите, це такий ближній, можна сказати. А там є ще один, там він дальній. Тут на цьому фонарику для цього є дві кнопки спеціально. Ну, зараз я сходжу на вулицю і покажу вам все. Ось, бачите, темно, як було. Хоп! Ох ти! Дивіться, який! Ого, він мощ. І це ще не два режима. Ну, я буду наступне відео, то я включу два, щоб ви побачили. Тут не влізе, щоб я два. Ну, ось ще ось такий, той, що я показував, він недалеко світить. Ну, теж подобається, коли там щось робиш, то удобно. Так, ще тут є режим ось такий і красний. Це як ззаду світити, щоб машини тебе бачили, можна сказати так, типу велосипедний. Ось я вже прийшов додому. Ось така в нас була класна розпаковка, мені все сподобалось. Так що все. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока.